Добрий день, малята! Сьогодні до нас завітає тигрик. Він допоможе нам більше дізнатись про природу. Вся природа, малята, ділиться на живу і неживу природу.
Привіт, дорогі друзі! Сьогодні я, Тигрик Чомучка, запрошую вас помандрувати нашою екологічною стежиною у світ живої і неживої природи. Адже усю природу можна поділити на два світи – світ живої та світ неживої природи. Що таке жива природа? Жива природа – це все, що росте, дихає, харчується, розвивається на нашій планеті. Це людина, тварини, рослини, гриби, бактерії, віруси, водорості. Різноманітність живої природи вражає, її не описати словами. Кожний елемент живої природи існує тільки тому, що пройшов природній відбір в процесі еволюції, зміг вижити і пристосуватися до умов навколишнього середовища. Ще у кожного живого організму є власний життєвий цикл, що починається народженням і закінченням життя. Кожному живому організмові потрібна їжа і повітря. Рослини і тварини мають можливість народжуватись і розвиватися. Наприклад, рослина може розвиватися з невеличкого насіння. Тварини з'являються з крихітного ембріона в утробі матері. Змінюються роки, життєві цикли, де будь-яка істота в кінцевому рахунку гине, та на зміну приходить нове покоління, і цикл повторюється нескінченно. Також складно описати і різноманітність неживого світу. До нього належить сонце, повітря, вода, місяць, зорі, каміння, гори, ґрунт. Саме виникнення неживої природи послужило поштовхом до розвитку життя на Землі. Представники неживої природи не здатні дихати, мислити, розмножуватися. Вони можуть знаходитися в трьох агрегатних станах, як вода, тверді об'єкти, не змінювати своєї початкової форми. Вони міцні, щільні, як камені, гори, лід. Зміна їхніх форм можлива лише під впливом зовнішніх факторів. Наприклад, кристали льоду можуть наростати або танути. Камінь сточується через вітер і воду.
Об'єкти неживої природи не можуть померти або народитися, не можуть самостійно пересуватися. Це може відбутися лише під впливом зовнішнього середовища. Виникнувши одного разу, вони не зникнуть самостійно. Іноді вони можуть, як камені, перетворюватися на пісок чи пил. Незважаючи на розклад, вони не перестають існувати в природі. Все, що знаходиться навколо нас, тісно пов'язане між собою. Всім живим організмам потрібні сонце, повітря, вода. Жива природа не може існувати без неживої, так само, як нежива природа не може існувати без живої. Адже зелені рослини насичують атмосферу киснем, очищають її від вуглекислого газу. А на сьогодні все, друзі.
Тепер зробимо з вами висновок, що жива природа не може існувати без неживої, так само, як і нежива без живої. Всім живим організмам потрібна вода, сонце, повітря. До нових зустрічей!